Доброго осіннього ранку. Сьогодні 26 вересня. Ми знаходимося на полях Тернопільщини. Виставка Тернопіль Агро. Хочу презентувати вам маленьку нашу сівалочку 16-рядкову, яку ми, компанія Лемкін Україна, привезли сюди разом з компанією Агротера, нашим офіційним ділером. Зараз я вам трошечки показую цю сівалочку і зробимо маленький відеоогляд. Всім гарних просмотрів. Чекаю ваших вподобайок і підписки на наш канал. Значить, це сівалка 16-рядна, має два бункера для добрив сухих і один бункер для рідких добрив. 2250, 2250 для сухих і 1650 для рідких. Загальним обсягом 6100 літрів добрива. Значить, сівалочка складна, сівалка має транспортну ширину 3 метри. Сівалка обладнана всіма опціями від Precision Planting. Ви бачите, це система для внесення Delta Force. Система для контролю притискного зусилля Delta Force. Ви бачите SRM-модуля, ви бачите висіваючий апарат vSet2 і електромотор vDrive, новенький вже, нового покоління. Ви бачите також у нас в стандарті такі колеса по типу Furrow Force, але, на жаль, не Furrow Force, але теж дуже гарно працюють. Металеві колеса ромашкового типу, дуже гарно крошать ґрунт і немає ніякої додаткової ціни за ці колеса. Це стандартна конфігурація, але також сівалка може бути обладнана системою Furrow Force. Ви бачите Wave Vision, висіваючу трубку. Там ми можемо так само під цю трубку вносити рідкі стартові добрива. 75-літрова банка. От зараз спробую вам показати пропозиція на цю сівалочку. Отак от ви далі бачите 16 рядків. 16 рядочків. Турбіна для вакууму. Зараз покажу вам з другої сторони. Дуже зручно розташований, як його називають, toolbox для зберігання якихось інструментів. Оп. Також є рукомийник, сходи для того, щоб залазити наверх сівалки. Ну і отак от воно виглядає. Тому, друзі, кому цікава дана сівалочка, звертайтесь до нас, звертайтесь до наших дистриб'юторів. Залюбки проведемо вам демонстрацію, проведемо навчання, розкажемо, які особливості використання даних сівалок. Ця сівалка дуже легко може працювати як класичний обробіток ґрунту, так і на утільні умови, що наразі є дуже-дуже актуально. Тому чекаємо ваших дзвінків, звертайтесь, будемо раді вам допомогти. Гарного всім дня! Слава Україні! Такі перемовини класичні.